Поліція знайшла дівчину, яка в метро Києва вигукувала проросійські гасла. Вона пояснила, що начебто через особисті проблеми трохи перепила і взагалі не пам'ятає, що вона робила. Нагадаю, поліція звернула увагу на відео в соцмережах, на якому пасажирка в вагоні метро викрикувала гасла на користь країни-агресорки. І правоохоронці встановили, що нею виявилася двадцятип'ятирічна киянка. Тепер шанувальниці руского міра загрожує штраф, громадські виправні роботи або адмінарешт на п'ятнадцять діб. І далі з нею будуть спілкуватися працівники С Б У. Ось так, лише за одну фразу на користь ворога. І це говорить про те, як на мене, що, знаєте, кияни таке не стерплять. Можливо, це була якась така трішки проба, як оточення, суспільство на це відреагує. Ні, таке не проковтнуть. Як то кажуть, що у п'яного там в голові, чи у тверезого в голові, то у п'яного на язиці. Чому вона кричала саме це? Є питання.